Ластівочки, соколики, доброго дня. Я вражена вашою добротою, бо після того, як я зняла відео, що я була на виставці безпритульних тварин, ну, така як організаційна виставка була, і приютила, забрала собі котика, якого назвала Угольок або Блек, ми його називаємо і так, і так. Дивимося, як він буде, на яке ім'я він більше реагувати. Я вам пізніше знімлю, бо зараз він, ну, проходить адаптивний період, і, ну, бо в мене ж не один котик, але він дуже так звикає, він навіть, представляєте, бідненький, не понімає, що таке игрушки. Мої же ж котів багато іграшок, багато всяких горок, будиночків, а він, бідненький, тільки на диванчику лежить і приходить до мене і до доньки. Над ним дуже іздівалися, казала, що його люди, ну, такі, <clears throat> будемо казати, з наркотичною залежністю викинули з п'ятого етажа. Це в мене моя ночунька прийшла. І він не повредився, тільки сильно забився, представляєте? Да. І він такий наляканий, він їсть не може наїстися. І його ж це ж знайшли сусіди, визвали, і це ж в притулку, він від клініки був, потім в притулки півроку, і тоді ж я його забрала. То навіть мої коти, у мене є кошка генерал, ось онучка, так навіть вона його прийняла, його, ось її лапа, бачите, дивіться. І вона навіть його прийняла і не гризе, і не шипить на нього, і всі котики. Так що я хочу сказати, після мого відео, що я взяла безпритульну тваринку ще собі, ви почали писати мені масово, що ви теж побрали бездомних тваринок. Боже, які ви добрі люди, які ви молодці. За це вам буде добре діло в карму. І ви це побачите. Ви мені потім напишете. Таке добро, якщо ви берете безпритульну тваринку, незаміченими вищими силами не буває. Вам обов'язково в 5 разів, в 3 рази буде добро за ваше добре серце. І ви потім побачите. Так що це так, я вам зараз прикріплю. Мені прислала ось моя підписниця, каже: "Ядвіжка, я ось приютила дві собачки". Так і я сразу на карти подивилась, в неї вже не за горами, сразу якась радісна вісточка буде. От так, робіть добро, люди добрі, робіть добро, приютіть те бездомне кошенятко або собачку. І я думаю, вам тарілка супа, або тарілка борща, або там трошки корма, ну, смачненького, вам не стане жалко, а ви собі заробите добрі діла в карму.